Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. В цьому відео хочу продемонструвати вам, мабуть, найкращий Dell Alienware, який був на даний момент в нашому сервісному центрі і який зараз знаходиться у нас в продажу. Це в нас модель Alienware 17 R5, але ж в максимальній топовій комплектації, тож давайте її розглянемо. Топова комплектація ця є тому, що, по-перше, процесор, який встановлений в даному ноутбуці, це i9 8950, це восьме покоління, тому Alienware саме 17 R5, і це i9, ну тобто в лінійці Intel найкращий процесор, який був. Далі, відеокарта, яка встановлена в цьому ноутбуці, це GTX 1080, також топова відеокарта, яка встановлювалась в цих ноутбуках, 256 біт розрядність її. І саме з цією відеокартою в цих ноутбуках, ну тільки в Alienware, наскільки мені відомо, на материнській платі знаходиться відеопам'ять стандарту GDDR5X. Ну, тобто це більш швидка відеопам'ять, ну, якщо порівнювати її з GDDR5, наприклад. Ну, з GDDR6 я порівнянь не робив, якому цікаво, можуть подивитись. Але ж ну, сам факт того, що ця пам'ять майже не використовувалась в інших ноутбуках і використовувалась тільки в цьому і в конфігурації GTX 1080, а також результати тестів. Ви можете побачити їх в нас в аккаунті Instagram A-Game Kyiv. Там можна порівняти і з тих висновків, які можна робити, що це, ну, відеокарта реально рівня 256-бітних, наприклад, RTX 2070. Є там деякі нюанси, чим вони, звісно, відрізняються, ну, але ж відеокарта потужна, я більше веду до цього. Далі в ноутбуці встановлено дві планки обсягом по 8 ГБ, тобто маємо 16 ГБ, ну це більш ніж достатній комфортний обсяг оперативної пам'яті, працюючи в двоканальному режимі, завдяки чому ще є 15% додаткової продуктивності при роботі саме оперативної пам'яті. В цьому ноутбуці встановлений новий диск Crucial, ну, 500 ГБ, а реальних 465, як бачите. Диск новий, встиг відпрацювати 2 дні 3 години. Ну, це тести, які ноутбук проходив, та встановлення операційної системи з драйверами. В ноутбуці встановлена батарея з 2% всього, з 2% зносу. Ну, встановлювалась нова батарея.
Так, ну і далі давайте перейдемо вже до якихось фіч, скажімо, встановлених. Ну, перше, це, якщо бачите, ось в нижній частині матриці є такі вогники. Це система Tobii, яка відстежує рух очей. І саме завдяки цій системі, ну, зараз, коли я буду показувати, ноутбук вміє, ну, по-перше, є деякі програми, які використовують саме цю систему там для того, щоб керувати чимось. Ну і ноутбук, принаймні, вміє гасити підсвічування матриці в ті часи, коли ви на ту матрицю не дивитесь, ну, бо він бачить ваші очі. Так, давайте, мабуть, запустимо одразу тести. Я вам продемонструю, що працює відеокарта. До речі, ноутбук до нас приїхав повністю робочим. Були деякі нюанси по підсвічуванню, елементах підсвічування, до яких ми зараз ще підійдемо. Ну, але ж ремонтів материнська плата немає. Бачимо GTX 1080, 350-60 кадрів навіть при такій роздільній здатності. Що цікаво, одразу давайте вам скажу. Ноутбук має, на мій погляд, просто фантастичну матрицю, бо, ну, по-перше, це матриця роздільною здатністю 4К. Людині, яка, ну, мені, наприклад, тому що цих ноутбуків через мої руки пройшло дуже багато, навіть те, як відображаються дані ось графічні та тексти на екрані, ну, відрізняються фантастично. Рівень деталізації просто космічний. За рахунок того, що матриця має, ну, по-перше, кути, дивіться, огляду які, ну, тобто майже 90 градусні. По-друге, 100% палітру RGB передачі кольорів, ну, тобто люди, які займаються обробкою відео чи фото, вони розуміють, про що йде мова. І навіть та картинка, яка зараз стоїть на заставці цього ноутбука, якщо взяти два ноутбуки та поставити поруч з друг другом, незважаючи на те, що обидві матриці будуть IPS, ну, тобто підвищеної якості зображення, але ж кількість кольорів та глибина цих кольорів на цій матриці просто фантастична. Ну, тобто в порівнянні не йде. Ну, люди, які займаються обробкою графіки, вони знають, про що мова. І далі, давайте для експерименту зараз я вам запущу цей тест в роздільній здатності Full HD 1920 на 1080. Тобто це та сама роздільна здатність, яка, скажімо, ну, на яку здатні звичайні монітори, ну і в більшості Alienware також. Так ось ви можете бачити, яку частину на екрані займає саме роздільна здатність Full HD. Тобто, якщо передвинути її сюди, ви бачите, що екран 4К має майже подвійний подвійну площу цього зображення, ну, пікселів додаткових. Ну, тобто це до чого веде? До того, що або інформація має підвищену деталізацію, або ж більше інформації можна розмістити на екрані. Ну, звісно, за рахунок того, що розмір екрану залишився той самий, тому, наприклад, деякі тексти, ну, хоч вони і читаються, ну, тому що деталізація фантастична, але ж в, скажімо, розмірах самого екрану, ну, ви можете побачити, що не можна це прочитати, там, ну, наприклад, важче значно. Дивіться, який нюанс. Бачите, ноутбук зараз погасив підсвічування, і зараз я не буду робити нічого. Просто я подивлюсь на матрицю, ноутбук побачить очі і збільшить підсвічування. Дивіться, клавіатура, тачпад, нічого я не доторкаюсь. Бачите, він побачив очі. І підсвічування стало максимальним. Ну, це сама та фіча, яка Tobii Eye, як вона працює. Ноутбук в чудовому стані, майже нового, ну або, можна сказати, навіть нового. Ну, я вже мовчу про те, що, ну, точніше, я не буду багато розповідати про те, що він для того, щоб його зробити, були використані дуже високоякісні матеріали. Сам ноутбук по собі має дуже багато металевих деталей, через що він ну, важить, ну, має досить вагу велику, але ж проте він і надійний. Як нижня його частина, до речі, тут вона покрита таким матеріалом приємним на дотик, як софтпластик, я так розумію. Але ж я ще не бачив, щоб, ну, зазвичай там з часом він починає лізти на деяких ноутбуках, а в цих ноутбуках я не бачив, щоб він ліз. Тобто, ну, люди, які використовують, наприклад, цю поверхню для того, щоб користуватись миш'ю, то тут іноді затирається воно, але ж воно не починає липнути до рук. Клавіатура також майже не має слідів використання. Наприклад, ігрові кнопки, бачите. Майже не користувались. Є, як бачите, нанесені російські та українські літери, тобто можна користуватись для набору текстів без проблем. Те, що ноутбук майже не використовувався, про це кажуть ось ці заводські наліпки, бачите, які навіть не зняли. Тобто той пластик, який знаходиться під ними, тут або тут, такою самою наліпкою закрита скло веб-камери. Така ж сама вона є на логотипі з задньої частини. До речі, давайте одразу подивимось на кришку матриці. Бачите, вона також не має дефектів. Єдине, що десь за транспортування, я так розумію, з'явились ось такі подряпини на пластику задньої частини, бо це той кожух, який прикриває систему Tobii Eye з цієї сторони.
Він трошки, бачите, виглядає через ну, за габарити матриці, то, можливо, його тут зачепили. Задня частина, ця декоративна кришка також не має ніяких проблем, нюансів та пошкоджень. Тож стан ноутбука знову погашене підсвічування, бачите. Зараз ми його ввімкнемо навіть дистанційно. Раз, і воно вимкнулося. Так, далі, що ще? Ну, я завжди кажу про те, що звук в цих Alienware просто фантастичний, тому що в передній частині встановлені два здвоєних динаміки, ну, таких суттєвих розмірів. Крім того, є ще сабвуфер, який встановлений в нижній частині цього ноутбука. Ну, давайте коротенько включу якусь музику, тому що YouTube буде знаходити використання неліцензійної звукової доріжки. Ну, тобто звук просто фантастичний. Звук просто фантастичний як за його гучністю, так і за глибиною. Ну, я завжди кажу, що з такою звуковою системою, яка встановлена в цих моделях Alienware, ну, немає сенсу взагалі перейматися покупкою, наприклад, якоїсь звукової системи базового рівня, ну, навіть і я вважаю, що деякі середнього рівня звукові системи, цей звук, який вбудований в цей ноутбук, він перекриє. Тому за звуком тут проблем з цим ноутбуком немає. Так, далі давайте пройдемось по портах. Ми вже це робили багато разів, але зробимо це і в цьому відео. Так, у нас тут з бокової частини додатковий отвір для відведення повітря гарячого. Це я завжди кажу, що це чудове, чудове рішення, тому що воздух, повітря виводиться не тільки з задньої частини, але й з бокових, що унеможливлює, наприклад, перегрів ноутбука, якщо ви його досить там близько кудись притискаєте до стіни. Але ж взагалі я не раджу цього робити, бо все ж таки ноутбуки повинні охолоджуватись. Далі в нас іде USB Type-C, високошвидкісний порт. Далі звичайний порт USB 2.0 3.0, два роз'єми для підключення мікрофона та наушників 3,5 дюйми. З цієї правої сторони в нас розміщений один порт USB 2.0 3.0 високошвидкісний, ще отвори для відведення гарячого повітря. Так, всі інші порти в нас знаходяться з задньої частини.
Як я і казав, бачимо з задньої частини два великих отвори для відведення гарячого повітря, дуже великі радіатори. Система охолодження в 17-дюймових моделях Alienware вона дуже розвинута. І при нормальній збірці, на нормальних витратних матеріалах, як ми це робимо, вона справляється з охолодженням 1080 без проблем. Ну, з відеокартами меншого рівня і тим більш, бо є в таких ноутбуках і 1070, і навіть іноді зустрічається 1060. Ті відеокарти не гріються взагалі, бо вони не можуть навіть нормально нагріти той радіатор, який тут встановлений. Далі в нас йде повноцінна мережа LAN, DisplayPort, наприклад, для пристроїв окулярів віртуальної реальності або інших пристроїв для виведення зображення. HDMI для підключення зовнішнього монітору, Thunderbolt, ну, причому тут він має бути повноцінний, бо є окрема мікросхема, контролер цього порта Thunderbolt. Далі в нас йде додатковий роз'єм для підключення блоку Alienware, в який можна встановити повноцінну десктопну відеокарту. Там є свій окремий блок живлення, є окремий свій кабель, яким вона під'єднується до цього порта. Таким чином цей ноутбук може використовувати навіть десктопні відеокарти. Ну, це специфічне дуже використання, але ж я бачив, навіть хтось там використовував 30-ту серію RTX в цьому ноутбуці. Далі йде роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення з цим ноутбуком, ну, як і з всіма версіями, які мають GTX 1080, йде 330 ватний. Ну, блок дійсно потужний, не маленький, але ж ну, це треба розуміти, що потужність вона вимагає ваги. Ну, звісно, пристрій, який дає велике живлення, він не може важити мало. Навіть можна сказати, що дуже странно, коли якийсь потужний блок, він майже нічого не важить. Це зазвичай так відбувається в дешевих китайських блоках, тому що вони зазвичай не розраховані на ту потужність, яка нанесена на сам блок, а блок виявляється меншої потужності. Ну, тому для того, щоб не ризикувати, щоб у вас заряджалась батарея, щоб ноутбук працював стабільно на тих підвищених частотах, на яких він працює при підключенні до мережі, треба використовувати оригінальний блок відповідної потужності. До речі, саме цей ноутбук може робити і від 240 ваттного блока живлення, але це суттєво знижує продуктивність самої відеокарти GTX 1080. Ну, тобто ви не отримаєте повної продуктивності такої потужної конфігурації, як тут встановлено. А тут, я нагадаю, ще і процесор i9, i9 8950.
Наступне, що хотів би я відмітити, це систему підсвічування в цьому ноутбуці, тому що вона дійсно зроблена дуже цікаво. Ну, тут видно, що на заводі виробнику продумували, щоб вона працювала так, як треба. Тут є 11, ну або 12, в залежності від того, як рахувати 3 чи 4, 4 чи 5 зон підсвічування на клавіатурі. Що я маю на увазі? Дивимось. Ну, по-перше, бокові, це 4 зони, верхня, нижня. Далі підсвічування кнопки ввімкнення, логотип Alienware, ззаду логотип ще один Alienware. І на самій клавіатурі, ну, якщо так прикрити, видно, що є раз, раз, два, 3, 4, 5, ну, якщо рахувати цю окремо зони регульовані, програмовані підсвічування. До чого про це призводить? Давайте я вам продемонструю. Знижуємо яскравість екрану, щоб в нас був нормальний контраст. І вимикаємо світло. Ось так виглядає ноутбук. Ну, нас дещо засліплює ото BI. Давайте я буду так направляти камеру, щоб воно не попадало. Яким чином, ну, програмуються всі ці цвета, кольори з повноцінної палітри, тому можна вибрати будь-який колір, який вам потрібен. Ну, тут я вибирав з того, щоб колір, який є по боковій стінці, він співпадав з кольором клавіатури, яка знаходиться з цього краю. Тобто вона починається тут, з цього кольору. Далі йде перехід, бачите, в інші кольори. Виходимо ми сюди на червоний, і з цього боку колір в нас червоний. Тож, ось так виглядає. Програмується також колір тачпада. Ну, ноутбук, бачите, має дуже розвинену систему програмування підсвічування, тому можна зробити цю схему ну, чисто під себе, саме ту індивідуальну, яку ви вважаєте за потрібне, яка вам буде подобатись. Тож, топова модель. Ну, я перерахував вам всі ці фічі, які тут встановлені. Якщо ви захочете щось побачити своїми очима, ви можете приїхати до нас в сервісний центр на Поділ, побачити цей ноутбук, все в ньому протестувати, встановити навіть якісь програми, якщо вам це треба. Але його можна безпечно замовити і знаходячись в іншому місці. Для цього треба всього лише перерахувати передоплату за доставку до вашого відділення. Зазвичай це 300 гривень. Ну, на той випадок, якщо, незважаючи на те, що вся інформація про ноутбук була надана, ви з якихось особистих причин його не заберете. На залишок суми цей ноутбук може бути відправлений накладеним платежем. До речі, вартість цього ноутбука ви знайдете за посиланням в описі до цього відео, як і детальні характеристики повні до цього ноутбука.
Значить, коли він прийде до вас на відділення, ноутбук приїжджає з повністю зарядженою батареєю, його можна буде перевірити навіть на місці від батареї, але ж в комплекті буде блок живлення та кабель, який підключається до нашої розетки одразу. Ви зможете підключити його до розетки та вже в режимі повного навантаження, ну, тобто повної продуктивності, бо працює він так тільки від мережі, і ми рекомендуємо використовувати цей ноутбук саме в таких режимах, бо використання від батареї потребує від неї такої кількості струму, що, скажімо, ну, з заводу виробника вона не запрограмована для того, щоб себе, скажімо, захищати від підвищених струмів споживання. І ноутбук, коли потребує весь цей струм для своєї роботи, він батарею цю перегріває, вона перевищує ті параметри, які вона може віддавати без того, щоб шкодити самій собі. І з часом батареї ці в цих ноутбуках дуже швидко можуть деградувати, тобто в них може дуже швидко підвищуватись параметр зносу. Тому все ж таки рекомендуємо батарею використовувати для того, щоб закінчити роботу, якщо у вас пропало живлення, або ж подивитися якийсь фільм. В режимі перегляду фільмів ця батарея має тримати десь приблизно до 3 годин. Ну, або ж працювати в якихось програмах, але ви повинні розуміти, що якщо, наприклад, при роботі там фільм чи якісь легкі програми використовується вбудоване відео, яке споживає не так багато струму. А якщо ви будете використовувати якісь програми, які застосовують саме дискретну графіку GTX 1080, то ось цей вже блок, ну там близько, я так вважаю, близько 180 Вт тільки буде йти на те, щоб живити саме дискретне відео. Тому ось там можуть початись проблеми з батареєю. Ну а для інших більш простих завдань можна використовувати її. Для всіх інших потужних завдань, серйозних програм ми рекомендуємо ці ноутбуки використовувати тільки від мережі. Ну і, скажімо так, на цей ноутбук повністю на весь, включаючи блок живлення та кабель, від нашого сервісного центру надається гарантія 6 місяців. Але ця гарантія не враховує якісь зміни параметру зносу батареї, адже все ж таки є нюанси саме по цих ноутбуках, він може потрошку збільшуватись. Ну, вона не повинна деградувати там за тиждень, наприклад, на половину. Ось, але ж там за гарантійний термін її зміна, наприклад, на 20-30%, це може таке бути саме з цими ноутбуками, на жаль, при інтенсивній роботі від батареї, при використанні батареї, вона може втрачати свої характеристики.
Так, ну, це все саме про цей ноутбук в топовій конфігурації. Це Alienware у нас 17 R5 на i9 процесорі 8950 з дискретною потужною топовою відеокартою, яка встановлювалась в цьому надійному, хоч і важкому, але дуже стійкому до, наприклад, навіть яких механічних дій корпусі, з новим диском на 500 реальних 465 ГБ Micron Crucial, з батареєю, яка має на даний час всього 2%, ну це нова батарея, 2% всього зносу, з 16 ГБ оперативної пам'яті в двохканальному режимі. Ось такий Dell Alienware в сервісному центрі A-Game Kyiv. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете задавати їх за цим номером, він буде і в описі до цього відео, Telegram, Viber, пишіть, бо відповідати на дзвінки не завжди можна, дуже багато роботи, дуже мало часу, на жаль. Дякую вам за перегляд, до побачення.